Я поважаю те, що робимо ми, те, що робить Д С Н С. Я вважаю, що ми знаходимося на своєму місці і роботу потрібно виконувати. Після першого прильоту всі прокинулися, вийшли на вулицю. Потім було ще декілька прильотів. Зрозуміло було, що почалась війна. Не розуміли ще, що робити, не було ще чітких вказівок, тому просто виконували свою роботу. Таким ще в мирний час навіть на, на навчаннях не на всяких стільки залучалося. Я не маю права здаватися, і я на своєму фронті, це як мій фронт. Навіть тоді, коли Миколаїв був під загрозою окупації, я сказав зразу, що я виїжджати не буду до тих пір, поки не дадуть команду.